Українець, який підкорює Португалію. Георгій Судаков забив у першому турі Прімейри та одразу став гравцем матчу. Це вже другий поспіль гол та друга нагорода М В П матчу. Чотири матчі за Бенфіку, два голи й один асист. Фани шаленіють, Лісабон скандує його ім'я. Це тільки початок історії, яка може стати легендою. Ерлінг Холланд знову у центрі історії Ліги чемпіонів. У першому турі групового етапу Манчестер Сіті переміг Наполі з рахунком два нуль. І саме там норвежець забив свій п'ятдесятий гол у головному єврокубку. Холланд зробив це всього за сорок дев'ять матчів, встановивши новий рекорд турніру. Ерлінг продовжує доводити, що він головна гол-машина сучасного футболу. Усман Дембеле – найкращий футболіст світу. Вінгер П С Ж та збірної Франції отримав золотий м'яч від France Football. Нагороду йому вручив легендарний Роналдінью. Минулого сезону француз допоміг П С Ж здобути історичний требл, вигравши першу в історії клубу Лігу чемпіонів, де був визнаний гравцем сезону. У його активі тридцять три голи та чотирнадцять асистів у п'ятдесяти двох матчах за клуб. Це тріумф, який назавжди увійде в історію паризького клубу та французького футболу. Ви точно не очікували цього від Михайла Мудрика. Після допінг-скандалу, який може залишити його без футболу на довгі роки, українець вирішив змінити спорт. Вінгер хоче стати спринтером і пробитися на Олімпійські ігри у Лос-Анджелесі. Він уже тренується з національною збірною легкоатлетів під керівництвом колишніх олімпійців. Можливо, скоро ми побачимо Мудрика не з м'ячем, а з олімпійською медаллю. Тарас Михавко – найкращий молодий захисник світу у повітрі. Центральний оборонець київського «Динамо» очолив рейтинг серед захисників до двадцяти одного року за показником виграних верхових дуелей. За даними CIES Football Observatory, Михавко виграв дев'яносто два цілих три десятих відсотка єдиноборств у повітрі. Це найкращий результат серед гравців п'ятдесяти п'яти провідних ліг світу. Український талант демонструє зрілість і впевненість на полі та вже зараз входить до числа найперспективніших центрбеків Європи.